Друзі, Мілан в вечірній пору. Подивіться, яка краса. Фонтани, які освітлюються. Е, Бачите, логотип Apple, напевно, офіс е, компанії десь тут. Раніше я цього фонтану не бачила. Боже, яка краса, ви ж подивіться, як зроблено. Є лавочки, можна посидіти, подивитися на фонтан. Видно торговий центр, я бачу заклади харчування внизу. Дуже гарно, подивіться. Ну хіба не краса? Ой, Мілан дивує. Магазин Максимара, N, N Max, F N Company. Подивіться, яка краса. Apple. Я сьогодні думала, що я не зможу побачити хоч частину Мілану by night, тому що дуже втомлена. Але нічого. Забрела, забрела в Макдональдс, попила каву, відпочила, передихнула і готова далі гуляти. Вирішила йти пішки до свого готелю. До готелю відстань більше трьох кілометрів, три, три чотириста. От, але вирішила не сідати в метро. Що в метро побачиш під землею, а пройтись пішки. Тим більше, подивіться, нереальні краєвиди. Хотіла ще побачити Мілано Сіті by night в темноті, але не знаю, чи я вже зможу туди добрести, бо втомлена. Добре, друзі, таке коротеньке відео з Мілану. Бажаю всім тихої ночі, всім добра, бережіть себе.